Закінчили покрівлю, зробили за... О, за один день, по суті, да, зробили?
За сутки, сутки.
За сутки.
Да.
Так, перекрили повністю цю, цю частину і ту. Зараз і ще зробили, обробили цей димоход з цього ж профнастилу, щоб вже повністю все було нове. Вам все сподобалось?
Дуже сподобалось.
Так.
Дуже все сподобалось. І б...
А що вам не сподобалось?
Все мені сподобалось.
Все, все супер, да?
Все, все.
Будете нас рекомендувати?
Буду. І поведінка хлопців мені сподобалась, і робота сподобалась, і скорість, і, і як вони швидко виконали роботу, мені все дуже сподобалось.
Так. Супер, супер.
Дуже сподобалось.
Дякую вам, що будете рекомендувати нас, да?
Буду.
Так, ми приїхали в Гоголів. Реконструкція покрівлі. Тут от старий дах повністю всюди протікає. Зараз будемо робити заміри і рахувати. Вже от зробили креслення.
Він даже постірний там не знаю. Кірочка дала йому риску.
Зараз будемо усе заміряти. Так. Так, цю сторону вже замірили. Переходимо ось на, на цю половинку. Так, Борисич, також, як і я, на чотирьох точках залазить, і будемо зараз переходити на цю сторону. Одноповерховий будинок. Скати ці більш-менш пологі. Крутий скат тільки, тільки тут. А ще є скат туди і скат сюди. Зараз їх теж заміряємо. Так, отакий маємо вид з, дах, з даху. От повністю все з профнастилу, все з планками, з яндовими, з коньками. Повністю зробили димоход, обробили повністю. Зараз я от лізу наверх. Головне, головне тут не впасти. От вийшла така от картиночка. Повністю от новий дах. Трошки є такий пил. Ну це вона змі, змиється, коли буде дощ. От така от картинка зверху. Замовникам усе сподобалось. Так що замовляйте в нас реконструкцію покрівельних робіт і взагалі будівництво будинків.